Bohdan-Ihor Antonych, Рубач. О, чорний пугачу, не кряч, що всюди лиш журба є. Бо є ще радісний рубач, що дрова з піснею рубає. Ще є веселий дроворуб, веде з життям невпинно рукопашний бій, завжди веселий, наче дуб. Поета чорних рук, потіхи зерно сій, бо прийде, прийде нагороди день терплячим, милосердним і хоробрим, уже не знатимеш сумних пісень. Найбільше щастя — бути добрим, понести радість і любов до бідних, до прихилених нуждарських хат. І стільки нарубати дров, щоб більше не було нетоплених кімнат.